Всім доброго раночку. Я вже була в центрі, сьогодні мені на дванадцяту на роботу, то я збігала таке, е, купила від білокрилки, мама, значить, накрила е, капусту, покажу вам, накрила оцим чи агроволокно, чи що воно. Е, Десь побачила в Тіктокі чи в Ютубі, м, що вона може там вирости, прямо нав'язатися, і якщо його повністю накрити, то білокрилка <laughs> не, на- не налізе. Ну, вона вчора відкрила, подивитися, вже такі, каже, на ранній вже прям качанчики такі зав'язуються, але е, ці е, листочки побиті, як в, в дирочку таку. Що воно за звір? Ну, не знаю. П- Побігла також, зайшла, е, купила цього е, від білокрилки. Ну, чи вона, то чи не вона, каже, не, ба- не видно, щоб літала. Ну, побиті отакі, от, як в дирочку, як ситечко. Ну, коротше, цей, цей город з кожним роком все важче і важче, без е, хімічних обробок, е, без добрив, все важче і важче е, щось е, виростить. Ну, нічого. Руки, ноги є, е, поки тримаємося на плаву. Ви бачите, які в мене брови <laughs> широкі. Вчора намастила е, фарбувати брови і забула змити. Дуже довго ходила, то тепер як цей. Ну нічого. Біжу додому, зараз е, Тьомусика розбудю. Ах, розбудю. Нас нагодую сніданком і рибу Віталік привіз, е, хтось йому привіз рибу, наловили, то треба буде почистити. Зараз Кузя буде з ума сходити.